Усім привіт! Як завжди, з вами Павло, і як завжди сьогодні говоритимемо про якісь цікаві аудіогаджети. І цього разу це в нас Shanling H сім, тобто їх ось цей комбайн, портативний ЦАП з підсилювачем. А, вочевидь, і за ціною, і за всім іншим, це конкурент, що створювався для FiiO к'ю сім. Тут в нас трохи більша вартість, принаймні світова, на локальному ринку, ринку може бути трохи інше, але зараз він коштує тридцять три тисячі сімсот гривень. Тобто посилання на SoundMag я додам в опис. Ціна висока, але в нас тут доволі круті запчастини і характеристики. Тож тут використовується цей А К сорок чотири дев'яносто дев'ять новенький. Також тут доволі потужний підсилювач, який може видавати до одного і двох ват на тридцять два оми. Є підтримка Bluetooth, є всі ці входи-виходи різні, різноманітні, ем к'ю ей, Hi-Res, але ж, звісно, для багатьох найцікавішою фішкою тут буде можливість додати в нього microSD картку і керувати його ним віддалено через Bluetooth за допомогою додатку Eddict Player, і він може грати музику з цієї microSD картки. Тобто такий трошки плеєр, але все ж таки з головним акцентом на те, що він комбайн. Але давайте дивитися на все це детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Цікаво, якщо більшість лікарів вважає алкоголізм хворобою, чому ж не одна падла не виписує лікарняний? Що ж, по упаковці перше, що <laughs> мені кинулося в очі, це те, що розмір коробки дуже маленький. Порівняно з тим, що було в FiiO к'ю сім, тут вона в кілька разів менша або навіть на порядок. Але зрозуміло, FiiO робили ставку на дуже високу потужність, на... тому в них в коробці була підставка з кулером, в них була, був зовнішній блок живлення, тут всього цього немає, тобто один і два вати без усіляких турборежимів і чогось такого іншого. Тож, всередині ми пірнаємо в цю коробку, і тут у нас класична шанлінгівська ось така коробка-переливайка. Далі відкриваємо. Зверху безпосередньо сам H сім. І далі аксесуари з аксесуарами. Тобто тут в коробочці звичайний ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C для зарядки, для підключення до комп'ютеру і всього такого іншого. А тут під кришечкою в нас вже цікавіше. По-перше, в нас адаптер з коаксіалу на три з половиною міліметри, якщо ви вирішите його по коаксіалу до чогось підключати. Далі коротенький інтерконект, щоб під'єднати його там до мобільного телефону або чогось такого схожого. Різні паперці, Також ось ці силиконові липкі ніжки і ось такий класний чохольчик. Наскільки я ненавиджу ось цей синтетичний бархат, настільки ж ось цей більш натуральний, приємніший. Тож, як бачите, все охайно, набор аксесуарів не найбільший, але знов-таки і не найменший. Упаковано, все розкладено дуже-дуже охайно і через все це виглядає доволі добре. Якщо говорити про дизайн, то пристрій відносно маленький, тобто для цієї там цінової категорії, потужності всього іншого він відносно невеликий і добре лежить в руці. Тобто Shanling замість всіляких гострих кутових форм обрали свій е, традиційний закруглений варіант. У мене к'ю сім немає, він пішов на гарні е, речі, але в мене є ем сімнадцять, який дуже близький за розмірами до е, к'ю сім, і, як бачите, ейч сім трохи менш по всіх розмірах, ну тому що вони не намагалися зробити ці Ultra Power Boost моди і все таке інше. Тим, е, чорний алюміній, наскільки я пам'ятаю, ще є срібляста версія, існує. Гарно тримається в руці, ну, звісно, носити його в руці ніхто не буде, все ж таки це пристрій більш для якоїсь сумки. Усі елементи керування в нас розташовані на передній та задній панелях, позаду в нас лінійний вихід, цифровий вхід, ну, ви бачили там в комплекті поставки його кабель для коаксіалу. Два ю ес бі Type-C, один чисто для зарядки, другий для того, щоб під'єднувати його як ЦАП. І ось треба мати на увазі, що він потребує завжди батареї, щоб працювати. Якщо батарея розрядиться, то поки він трохи не зарядиться, вона працювати не буде, бо він використовує батарею в процесі. Але з іншого боку, під'єднуйте його з, по цьому конектору і взагалі не маєте проблем з тим, що у вас розряджається смартфон. Ну і сюди можна додати зарядку, тобто <laughs> зробити ще й з павербанком, наприклад, або ще щось таке. Далі тут в нас слот для ес ді-карток, що зручно. Знизу всіляка інформація про різні сертифікації, зверху три логотипи, які не мають великого сенсу, бо жоден з них не несе корисної інформації. Далі в нас тут маленький екранчик, схожий на той, що ми бачили в їх ем дев'ять плеєрі. А також три світлодіодні індикатори. Один показує зарядку, другий роздільну здатність там і додаткову інформацію, і один ем к'ю ей. Якщо ви не можете за погіршенням звуку відрізнити ем к'ю ей, ну, тоді буде горіти світлодіод. Далі в нас на передній панелі дві крутилки, вони наж-, можуть натискатися. Вони обертаються з дуже гарними кліками і доволі гарно реєструють свої оберти. Довге натискання цієї кнопки вмикає-вимикає пристрій. Далі тут в нас є пентакон балансний, а також три з половиною міліметровий і шість і три міліметровий виход, якщо ви вирішите підключати щось велике.
Далі натискаємо цю кнопку, і в нас змінюється вхід, тобто ю ес бі, Bluetooth, оптичний, коаксіальний і також режим Т Ф-картки. Тобто можна слухати музику з картки навіть без під'єднання якогось зовнішнього пристрою для керування, але з ним, звісно, буде а, зручніше. Але ви можете керувати цим і так. Тобто це відповідає за від, е, запуск, відтворення і паузу, а цим коліщатком ви можете змінювати треки, листаючи їх вперед і назад. В цілому, як на мене, насправді це дуже гарна опція для тих, хто хоче слухати всю картку на шафлі. Багато хто лю-, багато людей так полюбляють, або ж можна в нього вставити якусь картку там невеличку з запасом треків про всяк випадок, а стрімити на нього там зі смартфону або щось таке. Якщо я правильно зрозумів, то Shanling зробили ще одну класну ідею, і акумулятори всередині це вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тобто замінити їх буде не проблемою, якщо вони там постаріють. Ну або, в принципі, якщо розоритися, то за ідею можна якісь дуже високоємнісні банки віпхати, щоб отримати більше часу роботи. Але це вже не точно. Бо так він десь до восьми годин в теорії з балансу і до десяти з, зі звичайного виходу, але на практиці насправді там менше. Але знов-таки залежить від того, там по ю ес бі ви його під'єднали, чи по Bluetooth, чи ще якось. А, що про нього ще сказати? Доволі гарно тримає зв'язок, хоча й не, не ідеально, тому що майже все забрано металом і не так багато вже площі для антен. Але для такого використання, коли у вас джерело десь поруч, то працює доволі нормально. Взагалі дуже мультифункціональний пристрій, ну і я б сказав, що він приємно і добре зроблений. Продемонструю, як він працює в режимі дистанційного керування. Тож активуємо тут режим Bluetooth, під'єднуємо там смартфон, плеєр або щось, що ми будемо використовувати, щоб ним керувати. Потім встановлюємо Eddict Player, відкриваємо тут меню, актив... йдемо в SyncLink і вмикаємо SyncLink Controller. Потім з'явиться наш ейч сім, ми до нього під'єднуємося і плеєр вимикає. Бачите, тут майже все вимкнено, тому що зараз він працює безпосередньо з ним, як з усім джерелом, тобто режим віддаленого контролю. Ну і тут у нас теж, бачите, частина функціоналу недоступна, або частина функцій, є тільки нещодавно програні плейлісти і локальна музика. Тому в цілому нас тут цікавить локальна музика.
І ми можемо бачити ось цю медіатеку того, що в нас тут на ес ді-картці лежить. Далі в нас по артистах, альбомах, хай-рес треки, жанри, і можна навіть по папках пройтися, обрати, що вам потрібно, натиснути, і воно буде відтворюватися. Ну і ось такий в нас екран відтворення, теж доволі знайомий. Тут всі функції, які ми знаємо, там від додавання в обране до інформації про трек, але ось є ще одна корисна додаткова тут іконочка, яка так бере раз і відкриває нам управління цим пристроєм. Тобто тут у нас заряд батареї, як завжди, версія прошивки, інформація про нього. Далі можна обрати яскравість екрану, один з цифрових фільтрів, гейн, баланс каналів, перемкнути його в режим ю ей сі один нуль, тобто він буде сумісним з більшою кількістю старих девайсів, але менш висока роздільна здатність буде підтримуватись по ю ес бі. Блокува-, заблокувати кнопки, далі орієнтація екрану, можна його догори дригом перевернути, якщо ви бажаєте. Далі таймер вимикання і таймер вимикання екрану. В цілому, як бачите, доволі зручна, багато, дуже корисна реч, яка дозволяє вам із зручністю використовувати його замість плеєра, ну а смартфон для керування. Підозрюю, що для багатьох людей такий сценарій може бути досі, доволі ефективним. Ну, звісно ж, поговоримо про звук, і взагалі тут все доволі легко складається. FiiO взяли свій флагман і зробили його з одним цапом, і, ну, і звісно, уявимо, що тут у нас к'ю сім лежить і без великого екрану, і тут фактично в нас топовий shanlingівський звук, але з одним цапом і без екрану, і взагалі то він доволі типово shanlingівський, технічний, дорослий, але ось з трохи пом'якшеним, трохи таким притемненим характером, типовим для shanling. Тобто не сказати, що тут на середніх частотах якась додана вага, але вони такі трошечки більш розслаблені, з меншим фокусом на мікроконтрасті. А, ну а на нижніх частотах в нас є ще трохи доданої ваги. Тож, давайте крок за кроком. Бас іде на максимальну глибину, він доволі приємний, гарний в нього з технічністю, є трохи доданої ваги, і тому в нас трохи менше ударності і, і трошечки більше ваги. Тобто замість того, щоб там швидко лупити, він лупить масивно. Ну, звісно, це не, не те, щоб там прямо от швидкості немає, а є одна вага. Це просто такий трохи зсунутий акцент. Дуже класно це звучить для багатьох жанрів електронної музики, наприклад, з деякими інструментами натуральними, але не з усіма. Але в цілому дуже приємний бас, особливо якщо ви полюбляєте так більше трохи м'язка.
І першим прикладом в нас виступатиме, ну я ж підбирав треки, щоб вони пасували, це Tempest від Juno Reactor. І в нас тут багато низьких частот. На початку вони дуже глибокі, потім є і глибокі, і більш верхні низькі частоти. І ось у вступі є цей ефект, де глибокий бас із лівого каналу йде в правий і навпаки. І ось там інструментальна частина так нагнітає атмосферу, щоб створити це відчуття бурі, що наближається. І, як ви можете здогадатися, тут все це чудово і приємно звучить. Середні частоти трошечки-трошечки такі пом'якшені, але не забагато. Деталей тут достатньо, просто на них не робиться такий великий фокус. В цілому інструменти звучать натурально, дуже класне розподілення ваги зроблено. Вокал теж гарний, особливо низькі чоловічі вокали, хоча й жіночі теж доволі приємно звучать, через те, що тут добра динаміка і насичення емоціями. Уявна сцена тут теж доволі добре будується, і завширшки, і завглибшки, не максимальна, але дуже охайно і гарно побудована. Особливо добре йому вдається ця передача шарів в глибину, він їх чудово розділяє, трошечки акцентує, і от воно не стовідсотково близько до ісходного матеріалу, до похідного матеріалу, але звучить дуже приємно і дуже завлікаюче. Він, звісно, чутливий до якості запису, але завдяки тому, що менше фокусу на мікроконтрасті, завдяки цьому не так критично. Тобто, як завжди, тут працює правило: даємо покраще матеріал, отримуємо на виході покращий звук, але тут, якщо щось гірше записано, то прям буде не жах-жах. В цілому, звісно, я все це тут описую, це для вбудованої картки або для ю ес бі підключення. З Bluetooth, звісно, у вас буде гірша якість. І треба ще враховувати, що тут немає ей пі ті екс, тут не квалкомівський чип, і тому ліцензії на ей пі ті екс Qualcomm, звісно, нікому не дає. А в к'ю сім використовують Qualcomm, FiiO з Qualcomm товаришують, тому там майже всі ці ей пі ті екс родина присутня. А, тож, да, нам потрібен приклад для середніх частот, одна штука. І це буде This Flight Tonight від Nazareth. Дуже їх раджу, про, про цей гурт інколи забувають, але це дуже класний такий трохи, трохи важкуватий рок, класики цього жанру. Всі знають Love Hurts, але дехто знає Hair of the Dog, але в них купа таких класних бойовичків.
І от в них такий фірмовий звук, він трохи агресивний. І гітарки доволі такі підпилюючі, і вокал, звісно, теж його ні з ким не перепутаєш, теж доволі різкий. І з аналітичними джерелами це інколи починає звучати вже зовсім якось нейтрально і інколи навіть дратуюче. Але тут в нас все дуже добре, плеєр балансує характер, ну, я маю на увазі ЦАП балансує характер самого треку і виходить так нейтрально, збалансовано, доволі приємно. І по верхніх частотах тут взагалі жодних претензій. Shanling раніше намагалася якось придавити верхні частоти, але потім зрозуміли, що це звучить ненатурально. І там вже деякий час вони роблять дуже гарні верхні частоти, які не намагаються там якось прижати, пом'якшити або навпаки акцентувати. Тобто вони роблять верхні частоти, особливо в топових модельках, просто близькими до того, як вони мають звучати. Тож у нас тут добра протяжність, близька до максимальної, добра шаруватість, теж не максимальна, але непогано. Правильно пропрацьовані атаки і затухання, ну і в цілому верхні частоти звучать, коли потрібно, повітряно, а коли потрібно, вони дуже додають ось цього, цих складних обертонів для того, щоб тембрально насичені інструменти звучали прям топово. Ну і знов таки покажи нам приклад, Павло. Я взагалі натиснув кнопку, натиснув. В нас тут Wardruna, Vindavla, скоріш за все, але хоча може читатися якось зовсім інакше. Wardruna дуже захопили швидку популярність через те, що вони класно роблять ось цю скандинавську фолк-музику з такою трохи сучасною обробкою. Але ось на четвертому альбомі Skald вони вирішили більше піти в фолк. І тут багато усіляких народних інструментів, які так дійсно йдуть у верхні частоти, доволі так дзвінко звуча-, звучать, і плюс такий же вокал, який теж часто залітає в верхні частоти, і все це вимагає доволі гарної, гарної пропрацьовки верхніх частот, і з цим плеєром це, ну, звісно, не з плеєром, а цапом, це все звучить дуже приємно і дуже добре. З точки зору навушників, тут жодних проблем як з чимось чутливим, так і з повнорозмірними навушниками, особливо на балансному виході, наприклад, з Audeze ем ем п'ятсот не було проблем, вони не зовсім прям тугі, але, звісно, вони відносно складні як навантаження, і він жодних проблем з ними не виявив. Звісно, за логікою тут краще підбирати щось більш нейтральне і технічне, але тут знов-таки це більше питання смаків, що ви хочете підкреслити, яку складову.
А, якщо казати про порівняння, то, звісно, ми продовжуємо уявляти, що в нас тут к'ю сім, і в них от просто та, Shanling і FiiO два фірмових звуки. FiiO більш нейтральний, більш швидкий, більш технічний, з підкресленою динамікою і емоціями. Тут у нас, наоборот, він такий трохи більш розслаблений, трохи більш те, що інколи називають музичний, інколи вінтажний, тобто менше агресії, менше всього цього, тож залежить від того, що ви, чому ви віддаєте перевагу з точки зору звучання. Ну і, звісно, тут killer фіча – це вбудована microSD картка. У к'ю сім killer фіча – це його режим е, стаціонару, коли його під'єднуємо до, е, звісно, до, як, як сказати, <laughs> до, до зовнішнього блоку живлення, щось я зовсім затопив, перепрошую. До зовнішнього блоку живлення, і він нам починає видавати три вати, щоб вже точно розхитати те, що навіть непохитним було. Тож, ось такий варіант, цікавий, дуже цікавий пристрій для тих, хто хоче зекономити гроші на топовий плеєр і взяти те саме дешевше, ну, трохи з меншою зручністю. Тому ейч сім вийшов дуже цікавим. В них є більш доступний ейч п'ять, але його я не тестував. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.